Ну що, дами і господіни, я не знаю, з якого це фіга нам Всесвіт вирішив зробити такий подгончик. Але слідом за Рівердейлом закінчився і після. Не надо овацій, не потрібно цього. Будемо радіти в кінці огляду. Мої сусіди вже почали святкувати. Рано ще, ребята! Знаєте, яку інформацію я дізналася? Будь ласка, я вас прошу, тримайтеся міцніше, бо це вас вразить до глибини ваших нирок. Я дізналася те, що людство намагалося від нас приховати. От ми всі гадали, чому ж Хардін таке безобразне, знаєте, як бруд під ногтями. А все тому, що він, виявляється, Володька, мать його, Деморт!
Як справи, Том?
Я вас предупреждала, що ця інформація не для неженок. От воно, от воно. Так що благодарності не потрібно, хоча можна би і поставити лайк мені за це, і залишити коментар, і підписатися, але ну, не потрібно, не потрібно цього всього, хоча можна все-таки зробити. Давай, давай. І так як всесвітня таємниця розкрита, ми можемо приступати до огляду п'ятої частини після. І я хочу виразити подяку всім тим, хто підтримує копієчкою мій канал. Дякую вам велике, бо ви є частиною розвитку цього каналу. Ой, мати Діво Марія, фільм починається з того, що у нас весілля.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Ой, сердечко мене аж підхватило. Думаю, боже, ні, ні, ну тільки не це, будь ласка, ну змилуйся над нами. Вдохнули, <gasps> видохнули. <gasps> Це, виявляється, всього лише фантазія Хардіна. Я нагадую те, що в попередніх частинах він втратив Тессу, тому що написав книгу про їх стосунки. Книга «Після» – це шлях Хардіна після того, як він зустрів Тессу. Ми всі з вами добре пам'ятаємо, що Хардін у нас любитель построчити смски. Знаєте, що він робить? Він і смски строчить.
У, Ї, бан. До зустрічі!
Він тій бідній Тесі там уже стільки смс-ок настрочив, що можна нову книгу випускати. Кожна уважаюча жінка проходила через це. Хоча ні, кожна уважаюча жінка заблокувала би такого додіка. У Хардіна почалася депресія в ноль років, і він знову почав бухати. Тобто воно мерзенне ще й п'є. Не жених, а просто мрія. А все тому, що він зломлений без Теси і немає ніякого після без неї.
У Хардіна є редактор, жіночка, женщина, мадмуазель. І вона просить у Хардіна нову книгу, яка повинна вийти до Різдва. А як ви розумієте, все, що може написати Хардін, це тільки смс-ки Тессі. Мадмуазель редакторша зрозуміла, що діло з цього алкаша не буде, і повела його до клуба. Звісно, логічно, алкаша вести до клуба і ще більше бухати. Ой, і що ж там він буде робити? Ой, давайте подумаємо. М-м-м. Коротше, цей бухарік зловив білку прямо посеред клуба. Йому почалася ввижатися Тесса. І коли подружка мадмуазель редакторши почала лізти до Хардіна, то йому здалося, що це Тесса його зваблює. Шизофренія. Два дебіла – це сила, а троє – це вже компанія калік. От оці три каліки відправилися до Хардіна на хату, де дівчата приємно проводили час. <laughs> Прямо перед Хардіном. Боже, яке нещастя, все саме цікаве пропустив. Заснув прямо посеред процесу. Зранку, оклімавшись після білочки, він відправився на зустріч зі своїми батьками. А ви пам'ятаєте взагалі, що у Хардіна твориться з батьками? Я вам нагадаю, у мами Хардіна був чоловік, і вона йому зрадила. І від цієї зради родився <laughs> Волан-де-Морт. <laughs> Том Реддл. <laughs> Коротше, Хардін наш родився. А от нічого було з маглами водитися. Ну і коротше, чоловік матері виховував Хардіна як свого рідного сина. Цей чоловік, видно, здав крила в хімчистку, а німб на підзарядку. Мама Хардіна відтоді розвелася з цим чоловіком і одружилася на новому чоловіку. А рідний батько Хардіна теж одружився на дівчині, яка вагітна від нього. І що ви думаєте, ці дві собаки сутулі переспали один з одним. Да, там Хардін іще хату матері із-за цього спалив.
Я вас всех записал, я вас всех знаю, всех помню, и я со всеми расправлюсь, рано или поздно.
Ну от якраз таки на зустрічі була мама Хардіна і його рідний біологічний батько. Посиди спокійно, похавай з батьками, но нет, він сидить і триндить без умолку про Тессу. Та бідна Тесса, мені здається, ходить і ікає по життю. Гикавка на неї напала із-за Хардіна. Причому, що ви ще думаєте? Він сталкерить Тессу, він слідкує за всіма її соцмережами. А ще <laughs> такий цікавий момент. У нього є слайд-шоу їх з Тессою. Ой, дівчатки, якщо хлопці не робили вам слайд-шоу, то все, все, пора завершувати ці стосунки. Так як муза Хардіна у вигляді Тесси покинула його, він не може написати другу частину книги. І тому він відправляється чи то в Іспанію, чи то Італію, не суть. Але в літаку він зустрічає стюардесу, З якої устраюють шпілі-вілі.
Oh, good heavens, how utterly cringe-worthy!
Крінжануться, коні гнуться. Слава Богу, це оказався сон Хардіна, але що хочу сказати, що в мене був подібний ситуаціон. От чесно, я не можу зрозуміти, чому коли ти заходиш в аеропорт, там починається якийсь показ мод. Всі такі розкішні, прекрасні, наділи на себе все найкраще. Я коли лечу в літаку, я виглядаю чисто як чудіще болотне. На мені шаровари, якась кофта в три розміри більше мене. Обов'язковий атрибут – це п'ятно, яке іде вздовж моїх сісьок прям до пуза. Коли я тільки заходжу на літак, перше, що я роблю, це розбуваюся і одягаю в'єтнамки, тобто це в'єтнамки на носки. А вже ж масочка ще для сну, а в вухах обов'язково біруші. Ну і причесон, а вже ж причесон, стиліст, кукушкине гніздо. От чисто бомжиха Наташка летить в літаку, оце я. Так от лечу я в літаку, і мені приспічило посрати, знаєте, так по-великому. Іду я в туалет, а там була черга. Стою я, жду, а мене вже, знаєте, от припирає, припирає, відчуваю. І стоїть біля мене стюарт і питає: ой, а куди ви летите? Кажу, до Китаю. А откуда ви летите? Кажу, з України. Так ви українка? Кажу, ну, вроді зранку ще була, да. Ой, а вы знаете, украинки самые красивые женщины в мире. Ну, я кажу, ну, вроді і інші жінки такі, нічого. І в інших країнах симпотні. Ой, нет, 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 мне нравятся именно украинки. І стоїть і либиться, а в мене аварія, викликайте бригаду. І весь наступний польот він ходив і улибався мені. Отак от, дівчатки. Даже обосрашки <laughs> сексуальні можуть бути. Коротше, прилітає наш Хардін чи то в Іспанію, чи то в Італію. І знаєте, до кого він відправився? До Рубі! Рубі, йоб твою наліво! Де твій Отіс? Я не поняла. Нащо тобі Хардін? Який Хардін? Рубі! Ти що натворила? Вона зустрічалася раніше з Хардіном. Хоча, знаєте, і Отіс, в принципі, Рубі недостоїн. Хардін починає молоти Рубі про те, що він прийшов заради того, щоби вибачитися перед нею. Знаєте, що ця дворняжка натворила в цей раз? О, тримайте мене семеро! Він поспорився зі своїми дружбанами, що закадрить Рубі. І під час їх е- інтимних ігрищ. Він все засняв на камеру, показав у вигляді доказів своїм друзям, і його друзі злили ці інтимні відео в соцмережі. Рубі зранку прокидається, а вона вже порнозірка. В ітозі мала, в університет не поступила. І для того, щоб її не хейтили, вона уїхала з країни. А ця лахапетовка підзаборна знайшов її і приїхав зі своїми вибаченнями. Конечно, вона його, блін, мітьолкою там вигнала з магазину. А ну, киш отсюда, таракан, блін, зараз тебе тапком прифігачу. Я не розумію, чи то в Іспанії, чи то в Італії, чи де там вони знаходяться. Сонце якесь не таке, бо Рубі прибило сонячним ударом. Після того, як вона вигнала Хардіна, вона все-таки вирішила дати йому другий шанс.
Oh my God.
Запросила вона його в свою компанію сходити на пляж. Боже, сидить оце з дебільним оцим виразом обличчя. О! Ще такий забавний момент. Друзі Рубі дізнаються про те, що це Хардін написав книжку «Після». І одна із подружань каже, от би цю книжку екранізували, і тебе би зіграв Гаррі Стайлз. А я нагадую, що книжки «Після» – це фанфік на Гаррі Стайлза. Треба хоч свічку за його здоров'я в церкві поставити. А в цій компанії є мужчинчики, які виглядають як красива версія Сквідварда. І один із них бере Хардіна на слабо і пропонує йому пригнути зі скали. Боже, лиш би то була та версія сутінок, де Джейкоб Беллу не спасає. Вони ще довго проводили час з Рубі, то на яхті каталися. В неї був такий шанс кинути його з яхти. Тьфу ти, дівка! Ну потеряна, їй богу. І відправилися вони з Рубі на пляжну вечірку, де красива версія Сквідварда сказав, що Хардін недостоїн Рубі. І цілою компашкою вони побили Хардіна. Нарешті це хтось зробив! Боже, чел, я жму твою руку. Знаєте, от красиву версію Сквідварда я недооцінила. Пробач мене, чел, от іскренне вибачаюсь. Із-за бійки Хардін потрапляє в обіз'янник.
Якщо ви хочете, щоб Путін сьогодні заплакав, ви повинні його відпустити на свободу.
Біологічний тато витягує Хардіна з в'язниці. А чекайте, а як батя потрапив чи то в Іспанію, чи то в Італію? Він... Я щось... Я не поняв. Пам'ятаєте, що колишній чоловік мами Хардіна, той самий чолов'яга з німбом над головою, який виховував Хардіна як свого рідного сина, одружився. І у цієї нової жінки є син. Той самий, який став другом для Теси і сводним братом для Хардіна. Тільки я не розумію, якщо той чолов'яга не рідний батько Хардіна, Чи можна цього пацана вважати зводним братом для Хардіна? Щось я занадто думаю над цим фільмом. Коротше, зводний братець одружується і запрошує Хардіна до себе на весілля. А там Рубі, бідняжка, приїхала з хлібом, сіллю зустрічати Хардіна з в'язниці. Ще поцілувати його хотіла. Боже, мала, що ти робиш? Куди ти лізеш? На щастя, цей чебупель сказав, що у нього все ще почуття до Тесси. О, я якраз на весілля їду, там з нею скорішуся. О, Рубі! <laughs> Ну ти, звісно, лашапедовка, Рубі. І знаєте, яка вишенка на торті? Це те, що Хардін весь цей час писав нову книгу про їх стосунки з Рубі. Ой, Боже, прости, одну дівку опозорив, він за іншу взявся. Але на цей раз він, типу, змінився і вирішив попросити дозвола у Рубі, щоб опублікувати цю книгу. Я не розумію, чому вона согласилася, але мені цікаво, якщо б вона сказала йому «нет», він би сказав «ответ». Чи все-таки її послухався би і не опублікував би цю книгу? Знаючи Хардіна, я впевнена, що це перший варіант. І так як Рубі погодилася опублікувати книгу, Хардін вирішив зробити їй приємне і подарував будинок на пляжі. Що, мать твою? Тобто Тессі ти тріпав нерви, а Рубі ти подарував дім на пляжі? А з ким це позустрічатися, щоби... Е... <laughs> Якби про мене теж можна книжку написати, розумієте? Якби я теж хочу дім на пляжі. Наступає день весілля зводного брата Хардіна. Знаєте, в чому прикол? Що не у рідного батька Хардіна третя по щоту вже дружина. Серйозно, там актриси міняються, як гарячі чебупелі. Ясно, само собою, на цьому весіллі вони зустрічаються з Тессою. Виявляється, що вони не бачилися два роки. І весь цей час Хардін думав, що Тесса зустрічається з хлопцем, з яким вона познайомилася в четвертій частині. Але виявилося, що ні, вони всього лиш навсього друзі. Лавочка відкрита, значить можна шпілі-вілі. Вони на повному серйозі прямо на весіллі переспали. Так знаєте що? Тесса ще попросила пробачення за те, що гостро відреагувала на книгу, яку випустив Хардін. І прямо на цьому весіллі Хардін робить пропозицію Тесси, і нас перекидують в майбутнє, де він став відомим письменником, і у них двоє дітей.
I said, I don't think that he's good for you. How do you know what's good for me? That's my opinion!
Піднімемо бокали чи наші чашки за нашу свободу. Добі вільний!